Так, панство. Шутки шутками, а бджолопакети привезли, треба пересаджувати. Е, значить, як пересаджувати? Дивіться, в нас тут, я не знаю, всі, всі роблять по-різному, не має значення, як правильно. Має значення тільки одне. Е, коли ви пакуєте бджолопакет, як доїхала бджола? Це дуже важливий показник, бо там починають розказувати, треба грібенки, треба не грібенки, треба там так фіксувати, так фіксувати. Все правильно і все хорошо тільки тоді, коли приїжджає бджола і там немає бою, да? Тобто бджоли немає мертвої, матка ціла. Ну і рамки не пообривалися, ну і не запарились бджоли. Оці всі моменти. Ящик, щоб був цілий, у нас тут все доїхало ціленьке. Ну а як переселяти бджолопакет? Значить, дуже просто. Ставимо його в сторонку, відкриваємо вулик. Вулик зарані підготовлений. Значить, в нашому випадку треба скотч прорізати. Для чого скотч? Для того, щоб е, з бджолопакетом було легше возитися. І мені взагалі так подобається. Так. Все. Раз. Ну, тільки один мінус, що його треба потім ще збирати. Ну, це ми зробимо. Так, далі. Стамесочкою раз. Гвоздики попіднімали. У нас тут тільки чотири штуки гвоздика. Так, перед цим, бо зараз будуть атакувати. Вони тут, тут вже сутки стоять. Але щоб було попростіше, ми їм серединку даємо диму, щоб нам було попростіше. Так, далі. Ой-ой. Чорточка треба. Так, зберемо наші обценючки. Раз, два, три. Сюди. Потім на них будемо наступати. Далі відкриваємо. Бачите, як всередині сидять? Так. Все, всі сидять, рамочка ніде не поїхала. Даємо трошки диму. Вони зараз всі вниз поуходять. Наша отверточка, вона у нас не просто так. Притримуємо рамочки і, бачите, в кожне плечико забивав цвяшка. В кожне.
Марудна робота, але чого так? Тому що рамки на деяких пасіках нестандартні, бачите? Вужче, тоньше, грубше. А так кожним цвяшком ми фіксуємо кожну рамочку і загальною планкою робимо з них батарею, так звану. І ми їх ось таким от чином фіксуємо. І завжди бджоли доїжджають хорошо. Це вже роками провірено. Але коли стандартні рамки на пасіці, то, звісно ж, можна брати грібінки. Але коли не стандартні, бачите, тонший брусок. В грібінці він вже не тримався, пригав би вверх. Хоч і ви там будете щось прижимати, не прижимати, все одно буде люфт, щоб пригати. Так, далі. Ще раз подиміти, бо у нас ще сьогодні трошки прохладненько. Так, знімаємо скотч до кінця. О. І пересаджуємо. Тут на всіх чотирьох рамках розпліт. Де не весь печатний, то ось до повністю засіяно. Черва, засів. Так, єдине, що я, коли переселяю бджолопакети, завжди переконую, що на місці матка. Тут не видно на цій рамочці. Так, маточки тут мічені, через то я не хвилююсь. Так, Саничка, бачиш, от покажи, що знизу мертвої бджоли нема. Одна, дві там десь. І то більш за все, коли пакували. Так, бачите? Вже, вже вони тут обльотувались через отвір в ящику. На всіх чотирьох рамках цих бджолопакетах розпліт. Так, тут теж нічого немає, маточки. Так, далі я всім бджолопакетам зразу в розріз даю вощинку. Не чекаю, зразу даю. Нічого там ждати не треба. Дивіться. Покажи всередині. Бачите, у нас всередині є ще губки спеціальні. Так, шукаємо маточку. Плотненько сіли на цей розпліт. Можемо і не побачити, але бачу тут яйця добові є, іменно добові. Тобто маточка десь сьогодні працювала.
Так. Бо часом буває, що десь матка і втрачається. Так, диви ще раз, щоб добре ящик показати. Бачиш, бою бджоли нема. А от і наша маточка. Ось до маточка гуляє. Бачите? Все добре. Видно маточку, да? Все є. Все, на всіх чотирьох рамках у нас розплід. Так, підсовуємо подільничка. Так, достаємо нашу губку. І далі варварська операція, але вона треба. Тепер сидять на цій стінці, до цієї стінки тільки раз. Ну, хай вибачають, але треба. Все, ящик чистий. Ми його тако перекидаємо. О, щоб туди вже бджола не йшла, бо нам ящики треба ще. Трошки якусь несиметрію побачив. Далі ми знаємо, що тут все хорошо. Беремо їх, е, нашу плівку Вереда. Я її тут акуратно в травичку положив. І накриваємо. А, ще забувся. Заставні дошки. Бачу, що щось не вистачає. Так, в мене не, не вистачило теплих, то я зараз прості старі поставлю. Обична фанера. Так. Плівку Вереда зараз використовую не для якоїсь там терморегуляції чи ще щось, а чисто як холстик. Чисто як холстик. Так, вона тут чуть-чуть. Ну, ми тако положимо тоді. Раз. І ще один момент. Щоб не було конденсату на цій плівочці, то ми ложимо утеплення. Ну, як утеплення? Це зараз більше, як знаєте, для зміщення точки роси.
О, то так даже акуратніше. Ну і закриваємо кришечку. Далі я сюди магазини поставлю, щоб зручніше було працювати. Так, і ще важливий момент, завжди перевіряємо льоток. Ну, я травичку собі покошу. Прийде той час, настане та хвилина. Чуть-чуть тако підірвали. Раз, отвір відкритий. Все нормально. Можемо йти переселяти далі. І так, всі бджолопакети. Так, ну а ці грібіночки не викидаємо. Беремо з собою. Цвяшки раз, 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 в другу сторону підстукали, приклали, назад позабивали і другий раз використали. От якось так. Все, панове, підписуйтесь на канал. Чекай. Давай, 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 чекай, чекай, чекай. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Бачите, кришечку можна повторно використати. Бо коли скоб тут набивають, ну це капець. А так чотири цвяшка. І знов ці самі місця чотири цвяшка. Все. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Я пішов працювати.